Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті з малювання я хочу вас навчити розмальовувати український народний посуд. Але спочатку я дуже хочу, щоб ми відвідали справжню майстриню бабусю Олену. Тож поїхали! Це дорога до її села. А ось і бабусина хата. Бабусю, розкажіть нашим малятам про свій гарний посуд. Для чого його використовують? Це горщик для борщу і каші. А це макітра, в якій готували вареники. Для молока, сметани і квасу був глечик. Для борщу була миска. Смачний узвар пили з кухля. Зберігали узвар ось у таких куманцях. Бабуся питає в нас, а чи знаєте ви, як називаються усі ці предмети? Так, це посуд. А ви знаєте, хто виготовляв такий посуд? Майстрів такого посуду називали гончарами. Для цього знаходили спеціальну глину, замішували її, власноруч ліпили такий посуд, який обсушували у спеціальних печах, де загартовували його вогнем. Коли посуд ставав твердим і міцним, приходив час його розмалювати. Для цього брали спеціальні фарби, пензли і наносили гарний рослинний візерунок. Іноді його продряпували по сирій глині ось таким патичком. Після цього горщик ставав гарним і більш привабливим. А чи хотіли б ви, малята, їсти з такого посуду? Давайте спробуємо розмалювати глечик для молока. Для цього нам потрібно приготувати серветку, гуашеві фарби, помаранчеву, зелену, блакитну та білу, пензлика, одну ватну паличку та власного пальчика, будь-який тонований папір, вирізану форму глечика, який покладемо на тонований папір для контрасту. Починаємо працювати. Беремо пензлика, вмочуємо у синю фарбу і по горличку нашого глечика проводимо синю смужку. Таку ж смужку проводимо знизу глечика. Миємо пензлика і беремо зелену фарбу. Тепер проводимо зверху хвилясту лінію. Таку ж хвилясту лінію проводимо і знизу.
Починаємо малювати квіти. Кінчик пальчика вмочимо у помаранчеву фарбу і робимо серединки квітів. Помивши пальця, набираємо синю фарбу і починаємо навколо серединки малювати сині пелюстки. Ось і готові три квітки. Знову беремо пензлика, вмочуємо у зелену фарбу і починаємо малювати листя. Візерунок з квітів та листя ми склали начебто вінок. Відкладіть глечик, щоб фарба трохи висохла. Вимийте пензлика і візьміть білу фарбу, щоб на листячки промалювати білу серединку. Ось так. Тепер візьміть ватну паличку, мочіть у білу фарбу і поверх синіх пелюсток зробіть білі відтиски. Так, як це роблю я. Такі білі крапки слід поставити на усіх трьох квіточках. Тепер кінчиком пензлика зеленою фарбою навколо серединки квітки зробіть невеличкі рисочки або крапочки. Це прикрасить квітку, зробить її більш виразною. Ось такий глечик для молока вийшов у мене. А чи впоралися ви? З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення!